В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. 42 сім'ї Рівненщини отримали довгоочікуване житло. Постраждалим та ліквідаторам наслідків аварії на Чорнобильській АЕС за державні кошти придбали квартири у Костополі, Клевані, Млинові та Кузнецовську. На урочистому врученні черговикам ордерів та ключів у Костополі побувала наша знімальна група.
Більшість постраждалих та ліквідаторів Чорнобильської аварії чекали цих квартир понад 20 років. І ось 20 ключів від новеньких помешкань віднайшли своїх власників. Відтепер на них чекає нове життя у Костополі.
Всі новосели – вихідці з сусідніх районів. Зокрема, Наталія Брюханова все своє життя прожила у Березному. Там її рідні та робота. Близько 20 років тому на чергу стали батьки Наталії. І ось нині вона тримає довгоочікуваний ключ від власного помешкання, нехай і не в рідному Березному. Наталія Брюханова хоче знайти в Костополі садочок та школу для дітей та планує підібрати собі роботу. Головне, що є оселя.
В даний час отримати житло, тим більше безкоштовне житло, це дуже велика допомога. Тим більше при таких ми всі працюємо на державній службі, на державних зарплатах, всі знають, які в нас зарплати. Нереально взагалі купити для сім'ї квартиру, це треба, я не знаю, щоб хто допоміг. А тут держава тепер нам допомогла за стільки років, втілила наші мрії.
Окрім Наталії, переберуться із Березного до Костополя ще восьмеро чорнобильців із сім'ями. Як пояснює начальник профільного управління Березнівської райдержадміністрації, держава фінансує завершення недобудованих житлових об'єктів. І у цих будинках виділяє квартири для чорнобильців. Відтак у Костополі поселяться ще й родини Сарненського та Зарічненського районів.
Ці громадяни і в нас були в Березному отримати. У нас таких об'єктів не було незавершеного будівництва. Відповідно, було все-таки прийнято рішення профінансувати незавершене будівництво міста Костополі.
Загалом цьогоріч з державного бюджету на купівлю житла мешканцям області, які постраждали від аварії на ЧАЕС, виділили понад 11 мільйонів гривень. За ці кошти, окрім квартир у Костополі, черговикам придбали ще 18 у Клевані та по дві в Млинові та Кузнецовську.
З 2007 року програма не працювала. Вона почала працювати з 2010 року. Соціальні ініціативи президента виконуються, влада відповідальна. І в цьому році по пільговим категоріям отримали 42 квартири.
На Рівненщині в черзі на отримання житла стоять близько 3000 чорнобильців. В обласній державній адміністрації розраховують, що обсяги фінансування програми не зменшуватимуться. І на наступний рік буде виділено грошей не менше, ніж цьогоріч. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Слухати книги з диска та флешки, ще радіопередачі та друкувати тексти. Усе це відтепер можуть слабозорі, завітавши до обласної бібліотеки. Там презентували пристрій під назвою «Тифлофлешплеєр», який є лише у 5 містах України. Коштує він 5 тисяч гривень, та до нас він за фінансової підтримки посольства США в Україні потрапив безкоштовно. Як працює пристрій і хто може ним користуватися, дізнавалася Галина Баранчук.
Антон Чехов.
Чехов.
Радость.
Тренер-консультант обласної бібліотеки Петро Зарчук показує слабозорим, як працює тифлофлешплеєр. Каже, це нескладно. Живиться пристрій від розетки чи батарей, якими можна користуватись впродовж 18 годин поспіль.
Тексти він може читати, текстові документи, аудіокниги або вже по інтернету зв'язується з подкастами або радіостанціями.
Прийшла послухати про новинку і Ніна Асєєва. Жінка має вдома комп'ютер, тому із сучасними технологіями вона на «ти». Каже, цей пристрій зручний в користуванні.
Це просто найпростіше, так як звичайно ви берете кнопочний телефон, найпростіша інформація. Тобто також можна набрати тут і текст, так само як під телефоном іде під двійку А, Б, В, Г, і так далі набираєте текст, який ви хочете.
Загалом нині обласну бібліотеку відвідує понад 70 слабозорих і скористатись новинкою може кожен з них, зауважують працівники книгозбірні.
Всі можуть прийти, прослухати аудіокниги, які в нас є, ну, на CD-дисках, також із мережі інтернет.
Пристрій в бібліотеці один, а охочих ним скористатись може бути багато. Тому попередньо потрібно буде на прослуховування записуватись. Але слабозорі черг не прогнозують. Кажуть, що більшість його потенційних користувачів – це старші люди, ті, хто не має вдома комп'ютера чи не вміє ним користуватись. А ще незрячі зауважують, що книги озвучені російською, адже український синтезатор ще не розроблений. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
У Рівному з'явився сквер імені колишнього міського голови Віктора Чайки. Донедавна він носив назву «Парк автомобілістів» і був заснований 30 років тому. Відкрили оновлений сквер із нагоди 730-річчя Рівного. Деталі у сюжеті.
Це парк автомобілістів у Рівному. Заснований він був на честь 700-річчя Рівного з ініціативи Віктора Чайки, який тоді був очільником міста. Дружина колишнього мера нині розповідає, як у нього виникла ідея облаштувати цю територію під місце відпочинку. Оскільки Віктор Чайка довгий час пропрацював у транспортній галузі, тому саме до працівників автопідприємств він і звернувся за допомогою.
Проезжали здесь, он посмотрел, он такой, говорит, уголок, и он как-то не убранный, не прибранный. Говорит, было бы неплохо, если бы здесь разбили какой-то парк. И он обратился тогда к автомобилистам, обратился К тем людям, с которыми он прошел такой длинный путь. Они его поддержали.
І ось 30 років по тому парк отримав нову назву. Відтепер це сквер імені Віктора Чайки. З пропозицією перейменувати парк до влади звернулися самі автомобілісти. Таку ідею рівненські чиновники підтримали.
З людей, які зайняті ділом, залишається щось. Чайки немає, є парки, є вулиці, є будинки. Тут коштів мінімум, просто навели порядок, матеріалів мінімум. Камінь знайшли також його друзі навмисне. Це, тобто в нас немає проблем, щоб десь купити за свої гроші. Але це все було зроблено, ще раз кажу, від душі.
Тож відтепер поруч із каменем, закладеним покійним мером Рівного, буде новий на честь самого Віктора Чайки.
Виктор Анатольевич настолько любил этот город, наверное, больше, чем свою семью. Поэтому вот сколько лет уже прошло, как его нет, поэтому и когда открывается, особенно вот там парк или сквер, тем более то, на что он обращал большое внимание в городе. Поэтому нам, конечно, это очень приятно.
Тетяна Климчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Найменший районний центр Рівненщини Демидівка відзначив 500-літній ювілей. До селища із населенням у 4,5 тисячі з'їхалися гості з усіх усюд. Усі бажали ювілярці процвітання та розвитку. На святкуванні побував Іван Марчок.
500-літній ювілей зовсім невеличкий райцентр Демидівка зустрічає людно. На святкування до селища і його людей приїхали гості не тільки з району, а й з інших куточків Рівненщини. Серед гостей – керівники різних рівнів.
Вони молодці, що зуміли сьогодні запросити гостей і зробити таке свято. Саме найголовніша цінність – це шановні демидівчани, які тут живуть. Вони щирі, добрі, працьовиті, талановиті, гостинні люди.
Самі демидівчани не можуть натішитись, як ожило і змінило обличчя селища до ювілею. Чимало організацій оновили фасади своїх будівель, влада підлатала дірки на дорогах, та й самі люди окультурили свої домівки.
Дивіться, от вам культури, як зробили красу. І покрили кришу, і побілили, і скрізь тако побіляно. Ну, взагалі. В общем, кажуть, Демидівка, да, гарно зроблено. Демидівка гарніша, ніж Млинів.
Причепурилася, оновилася. Але хотілося б насамперед, щоб ще у нас побудували новий садочок, оскільки народжується багато діток, багато приїжджає молодих сімей, які безпосередньо хочуть тут поселитися і проживати.
Серед іншого, повністю змінив обличчя і селищний парк. Замість дрімучого лісу тут тепер молоді саджанці та місця, де можна просто посидіти і відпочити.
Ну, в парку було дуже багато тут у нас і різних старих дерев, дуже багато різних птахів жило.
Не можна було пройти через парк. А на сьогоднішній день тут дуже красиво.
Завітав на свято і народний депутат від цього округу Валентин Королюк. Громаді він презентував мультимедійний комплекс і пообіцяв надалі підтримувати виборців усім, чим зможе.
Щомісячно я проводжу тут прийом і щомісячно якісь проблемки невеличкі вирішуються.
Серед усіх вітань найбільше невеличкій Демидівці гості бажали швидшого процвітання і розбудови. Обласна влада ж пообіцяла усіляко цьому сприяти.
Зрозуміло, що район по своїй чисельності невеличкий і великих промислових підприємств немає, тому без постійної підтримки обласного бюджету, державної субвенції розвиватися така територія стало для неї просто тяжко. Тому це постійно в полі нашої уваги. Але тут живуть працьовиті люди, які зрештою використовують ті можливості, які є, і ефективно крок за кроком рухаються в напрямку, щоб край цей розквітав.
Іван Марчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Черга до дитсадків у Березному скоротилася на 110 місць. Тут відновив роботу дошкільний навчальний заклад «Ясла садок Веселка». За 2 місяці громада за фінансової підтримки місцевої влади повністю відремонтувала приміщення та встановила новий дитячий майданчик. Крім грошей із бюджету, це понад 800 тисяч гривень, залучено і позабюджетні кошти, тобто благодійну допомогу батьків, які приведуть своїх дітей у цей садок. На церемонії урочистого відкриття побувала творча група дня.
Це приміщення було збудоване ще у 1976 році. Воно повністю пристосовано до потреб дітей. Однак у 2003 році дитсадок закрили, а приміщення віддали місцевому ліцею.
Воно не переходило ні в які комерційні руки, не продавалося, ми просто його тримали. На сьогоднішній день у нас є чудова можливість його відновити і вирішити той ряд наболілих проблем, які стоять перед всіма нами.
2 місяці знадобилось місцевій громаді, щоб повністю відремонтувати дитсадок. У його кімнатах світло, чисто і затишно. Тут встановлено нові меблі, підлога встелена килимами. На поличках чимало іграшок та книжок. Словом, усе чекає на зустріч з малюками.
Працювали всі дружно, всім садок треба був, і тому у нас все вийшло.
Раніше зовсім чужі та незнайомі, нині вітаються як рідня. Понад 100 сімей березнівчан об'єднало вирішення спільної проблеми.
А маєш вже друзів?
Да.
А з ким ти познайомився?
З Альошкою.
Наші діти тут будуть під наглядом, їм дадуть належне виховання, підготують їх до школи, ну і взагалі до суспільства і життя в суспільстві.
На урочисту мить тут чекали з нетерпінням. Сценарій традиційний, напутні слова від місцевої влади, вручення символічного ключа, відзнаки найбільш активним батькам, подарунки закладу, телевізор, домашні кінотеатри та ноутбуки. І, як годиться, кульмінація перерізання стрічки.
В нових соціальних ініціативах президента України проголошено створення додаткових 100 тисяч місць за 2 роки. Це колосальна цифра.
А у нас в області в цьому році створюється 1728 додаткових місць.
Новий дитсадок у Березному – це не лише освіта для дошкільнят та вивільнення їхніх мам, а ще й 26 робочих місць для педагогічних працівників та технічного персоналу. Ще у радянські часи у цьому місті працювало 6 дитячих садочків. А вже третій за ліком відновив свою роботу нині. Місцеві чиновники обіцяють, що в недалекій перспективі зроблять наступні аналогічні кроки у цьому напрямі. Людмила Васюха, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Діти на дорозі. За 7 місяців поточного року на території області працівниками Державтоінспекції зареєстровано 33 дорожньо-транспортні пригоди за участю підростаючого покоління, у яких четверо дітей загинуло та 36 отримали травми різного ступеню важкості. І майже половина вказаних автопригод сталася з вини самих дітей, констатують даїшники. Щоб у черговий раз нагадати дітлахам про необхідність дотримання вимог дорожньої грамоти, працівники ДАІ зустрілися з ними в оздоровчому таборі «Корчагінець». Наразі там відпочиває понад 300 дітей, і більшість із них – жителі сільської місцевості. Для них провели конкурс малюнку на асфальті та вікторини. Найкращих нагородили призами. Такі зустрічі співробітники ДАІ планують проводити і надалі, аби якомога більша кількість дітей знала та виконувала вимоги правил дорожнього руху. Усі призові місця спідвейного Кубка Незалежності дісталися спортсменам із Польщі. Польські гонщики видали кілька насичених боротьбою заїздів, за якими так скучили рівненські шанувальники мотогонок. Звітна гонка була другою і цілком, ймовірно, останньою цього року у Рівному. Детальніше про перебіг боротьби за Кубок Незалежності у сюжеті Руслана Савуляка.
Серед 16 претендентів на перемогу у цьогорічному Кубку Незалежності половина була з Польщі. Ще до початку саме поляків Павела Месьонца, Мація Куцяпу, Маріуша Пушаковського та Якуба Ямрога називали фаворитами гонки. Протягом змагань цей квартет впевнено набирав очки і в останньому заїзді мав у очному протистоянні розділити призові місця. Старт, заїзд і у підсумку всю гонку виграв представник першої польської ліги Якуб Ямрох.
Pierwszy raz jestem pierwszy raz jestem na terenie, bardzo, bardzo super zawody, świetne widowisko.
Я вперше у Рівному, вперше в Україні. Гарна вийшла гонка, хороший трек. Шкода, що тут немає команди, яка б виступала в лізі.
Że szkoda, że tu nie ma ligi. Wszystko okej.
Другим став Маріуш Пушаковський. А от володаря третього місця визначили шляхом жеребкування. Бронза дісталася добре знайомому рівненським вболівальникам спідвею Павелу Месьонцу. Він перед заключним стартом здобув максимум очок, але у 20-му заїзді фінішував останнім.
Chciał, ale niestety ze startu trochę zostałem i później ciężko było, bo dostałem szprycę.
Для перемоги мені забракло гарного старту в останньому заїзді. Складна четверта доріжка не дозволила мені вдало розпочати заїзд, а випередити суперників вже після старту було майже нереально.
I naprawdę ciężko było cokolwiek zrobić. Fajnie, lubię tu jeździć i lubię tu kibiców.
Достатньо високий рівень майстерності продемонстрували колишні легіонери Каскаду, поляки Станіслав Бужа і Томаш Ремпала. Що ж до представників України, то Віталій Лисак, Євген Кравчук і Андрій Кобрин здобули на трьох 4 очки. Руслан Савуляк, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі і хай щастить!
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.